Отже, всім привіт! З вами <clears throat> правозахисник адвокат Михайло Магарський. Сьогодні у нас 14 жовтня, як бачимо, година у нас 8:53. Ми з вами будемо брати на 9 годину участь в судовому засіданні Жидачівського районного суду під головуванням судді Сливки Святослава Ігоровича по адміністративній справі, яка стосується подій ще ого, десь там далеко в літі були, чи навіть навесні, по-моєму, що навесні. Так, бо ми сьогодні в мене три судових засідання. І саме це засідання привернуло увагу тим, що ну, зараз у нас є тут матеріали справи. Та що 10.04 події мали, чи 9, 4, 10 був якийсь складений протокол. Ну, де квітень місяця, де в нас зараз маємо півроку. <clears throat> Півроку ми слухаємо адміністративну справу в Жидачівському суді. Чим та справа привернула увагу? 27 серпня 2025 року теж засідання було призначене на 9 годину. Як ми всі знаємо, в 9 годині у нас хвилина мовчання за нашими загиблими героями та жертвами російської агресії. Відповідно, коли ми перебували в залі суду, суддя не дотримався хвилини мовчання в приміщенні суду навіть. Було чути телефонні розмови, крики з кабінету. Відповідно, це все було нами <clears throat> зафіксовано, і це відео є тут у нас на каналі нашому, і на TikTok сторінці, і на каналі Офіс Українця, Telegram, YouTube каналі. Ну і в загальному доступі, хто хоче, може подивитися, як суддя Жидачівського районного суду Сливка дотримується хвилини мовчання. Також сьогодні він повторно на 9 годину на хвилину мовчання призначає судове засідання. Як бачите, ми зараз протестували от наш ВКЗ, бо беремо участь в режимі відеоконференції з тих причин, що є три судових засідань до обіду в різних областях, і фізично встигнути туди не можна.
Суть справи така, що в судовому засіданні ми дослідили відеозапис, на якому зображений підвіконник, якісь певні крики. Я думаю, цей відеозапис ми ще як більш детально будемо робити програму, покажемо. Але ні на підвіконник, ні на того, хто складав, знімав відео, не склався протокол. Протокол за хуліганство склався просто на сусіда. Кого побачили перехожим, хто міг там бути, сусідів подумали та й склали. За таке, звичайно, <laughs> ми звернулися і в ДБР щодо незаконних дій працівника поліції, який складав протокол також. Відповідно, цей протокол перейшов до суду. Після дослідження суддя вирішив викликати на допит потерпілу. Це було в нас десь там на початку літа. І от потерпіла хоче ходи, хоче ні. Ми вже 4 місяці слухаємо адміністративну справу. По цій справі вже навіть строк про притягнення до адміністративної відповідальності пройшов, але ми її ще слухаємо чомусь. От за що, на що, на які речі йдуть наші податки, наші з вами, ми як джерело влади, та, як платники податків, ми оплачуємо судді зарплату за те, що він, перше, не дотримується хвилини мовчання регулярно, друге, що він по справі, де не буде жодного результату, тягає пенсіонера до суду, в тому числі застосовує привід поліції до пенсіонера, який ще й доглядає одиноку матір. І отаке, за таке знущання над людиною ми платимо судді досить непогану зарплату. З часом ми теж розберемося, яке навантаження є на суддів Жидачівського районного суду, <clears throat> чому їм так настільки очевидно, що на роботі скучно, немає що робити, що вони знущаються з простих пенсіонерів, яких навіть на відео на жодному доказі немає. От. Тому я думаю, що зараз ми будемо довго ми не будемо чекати, оскільки є інші судові засідання і є певні, будуть тоді певні труднощі і все рівно довго чекати нам не дадуть, ми не зможемо. Зараз буде хвилина мовчання, то ми, відповідно, будемо її дотримуватися, на відміну від суддів. В подальшому ми побачимо. Якщо буде виклик на іншу трансляцію, відеотрансляцію десь по 9 годині, прийдеться закінчити цю, перейти на іншу, тому що не з вини їхньої, іншого суду Печерського, не з вини міста Києва. Вони чекати не будуть, що в Жидачеві хтось там чихається дуже довго суддів.
Тому <clears throat> хвилина мовчання. Так, друзі, закінчилась хвилина мовчання. Як бачимо, поки що нас не кличуть в інше засідання. Як правило, засідання, відеоконференція налаштування відбувається за 15 хвилин до судового засідання. Ми вже маємо час, в якому повинне судове засідання проводитись, так як немає, і зараз буде підходити час, де нас будуть кликати на іншу відеоконференцію. Ми побачили результати роботи одного з суддів Жидачівського районного суду, пана Сливки Святослава Ігоровича, де ми ганяємося за дрібним хуліганством з квітня місяця, за підвіконником, який десь там нецензурно виражався в громадському місті. Ну, то, що ми побачили на відео. За тими дільничими, відповідно, в подальшому ми будемо вас інформувати, що в нас там по справі. І в зв'язку з тим, що нас зараз будуть кликати на іншу відеоконференцію, дане відео ми мусимо закінчувати. Тому все в ваших руках, висновки ви робите самі. І дякую вам за увагу, хай вас Бог береже.